Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу дати відповідь на таке питання, чи мають право безробітні отримувати субсидію? Якщо так, який в даному випадку ваш алгоритм дій? Зараз вам більш детальніше все поясню, адже зовсім недавно Міністерство соціальної політики України надало відповідні роз'яснення. Безробітні українці для отримання субсидій повинні зареєструватися у центрі зайнятості. Про це заявив заступник міністра соціальної політики України Віталій Музиченко. Пов'язано це з механізмом призначення субсидій, який передбачає врахування доходів громадян. Субсидія призначається з урахуванням доходу, який члени сім'ї отримували за попередні шість місяців. Зазвичай зараз ситуація динамічна і картина доходів сім'ї може змінюватися кардинально в швидкому темпі. Тому на період, ще на період дії карантину було передбачено, що ті громадяни, які втратили роботу, які зареєструвалися в центрах зайнятості і отримують допомогу по безробіттю, можуть звернутися і отримати субсидію не з урахуванням доходу за попередні шість місяців, а з урахуванням розміру допомоги по безробіттю, який вони отримували в попередньому місті. Тому, за словами заступника міністра, алгоритм дій наступний. Якщо людина втратила роботу, вона має звернутися до центру зайнятості та стати відповідно там на облік. На цей період, коли ви будете стояти в центрі зайнятості, ви, коли будете стояти на обліку в центрі зайнятості, ви будете отримувати щомісячну допомогу по безробіттю. А вже виходячи з наявного доходу, вам буде і буде призначена субсидія. Також хочу нагадати, що Кабінет міністрів України заявив, що напередодні початку опалювального сезону українцям будуть виплачувати субсидії, тому не хвилюйтеся, але у разі наявності боргів за житлово-комунальні послуги державну допомогу у вигляді субсидій призначати не будуть. Вам необхідно буде звернутися і або погасити борг за житлово-комунальні послуги, або укласти договір про реструктуризацію боргу. Тобто ви зможете оплачувати свою заборгованість щомісячно частинами. От така ситуація стосовно даних субсидій і взагалі стосовно того, якщо ви безробітний, ви маєте право на отримання субсидії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.